В'язання – це чудовий спосіб розслабитися та втілити свої творчі задуми в реальність. А якщо ви займаєтесь в'язанням, то точно знаєте, наскільки важливо мати правильні інструменти. Тому я рада представити вам ось такий набір аксесуарів для в'язання, в який входить тринадцять дуже потрібних нам речей. Перше – це лінійка, зроблена з доброго матеріалу та має зручну форму, що дозволяє легко вимірювати діаметр спиць. Завдяки цьому ви зможете точно підібрати необхідні спиці для вашого проекту, що зробить вашу роботу ще більш якісною. Ось так. Ви маєте спицю і не знаєте, бо немає ніяких на неї познаків. Ви берете ось так в лінієчку і ви розумієте, от, який в неї номер. Також, якщо у вас є ось такі кругові спиці, ви також дуже легко, о, номер три, дуже легко завдяки цій лінійці будете розуміти, яким інструментом ви маєте працювати. Вимірюйте діаметр спиць та насолоджуйтесь в'язанням на повну. Як часто ви в'язали проект, думаючи, що знаєте, скільки рядів ви вже зробили, але в результаті помилялися та доводилося починати все спочатку. Намагаючись зберегти час та зусилля, придбайте ось такий лічильник рядів для в'язання. Цей лічильник має простий та зручний дизайн, який дозволяє легко переключати число рядів під час в'язання. Ви берете ось так на спицю, одягаєте його і починаєте в'язати. Він у вас знаходиться ось тут. Ви пров'язали один рядочок і поставили на один. Ви пров'язали другий рядочок і поставили на два. І ось так зручно він у вас знаходиться на кінці спиці, і коли ви рядочок доходите, ви розумієте, що тут треба перевести спицю. Також, якщо ви використовуєте такі спиці, ви також одягаєте його на спицю. І коли ви працюєте, дійшли до цього ряду, і ви зробили ось так: третій, четвертий, п'ятий. Ви можете використовувати його з будь-яким видом в'язання, незалежно від того, наскільки складним є ваш проект.
Більше не потрібно запам'ятовувати, скільки рядів ви зробили, або позначати їх на папері. Лічильник рядів дозволить вам зосередитись на в'язанні та не втрачати рахунок. Це також допоможе вам зменшити кількість помилок та зробити процес в'язання ще більш приємним та продуктивним. Якщо ви любите в'язати, то напевно знаєте, як болісно можуть бути наколоті пальці від спиць. Якщо вам видно, то в мене якраз зараз є ось таке місце, не знаю, чи вам видно на камеру, де я наколола палець. Тепер є рішення. Це силіконові наперстки для в'язання. Наперстки зроблені з силікону, вони забезпечують м'якість та еластичність. Вони дуже зручні в використанні і можуть бути використані на будь-яких спицях. Наперсток просто одягається на палець та дозволяє вам в'язати без болю та дискомфорту. Ось так. Ви коли в'яжете, то, бачите, ось так ви ним спицю. Силіконові наперстки дуже легко миються та дезінфікуються. Крім того, силіконові наперстки дуже гігієнічні, оскільки вони не збирають бруд та бактерії. Силіконові наперстки для в'язання, насолоджуйтесь комфортом та безболісним в'язанням. Якщо ви любите в'язати, то напевно знаєте, як незручно, коли петлі на спицях губляться. Заглушки для спиць або наконечники допоможуть вирішити цю проблему. Заглушки для спиць зроблені з силікону, який надійно фіксується на кінці спиці, допомагає уникнути випадання петель. Вони дуже зручні в використанні та легко монтувати на спиці. Заглушки для спиць можуть бути використані на будь-яких спицях, незалежно від їх розміру. Вони також допомагають захистити петлі під час транспортування роботи. Якщо, наприклад, ось ви звершуєте роботу, то ваші петлі будуть забезпечені від того, аби загубитися. Також, коли ви завершили свою роботу і вам десь треба, ну, в інше місце, чи як, ви берете ось так, одягаєте на спиці, і ось так ваші петлі забезпечені від того, аби вони могли загубитися. Заглушки для спиць – це необхідний аксесуар для будь-якого в'язального проекту. Вони допоможуть зберегти ваші петлі та захистити вашу роботу від пошкоджень. Якщо ви любите в'язати, то знаєте, що іноді під час процесу в'язання може бути потрібно вам зняти петлі. Наприклад, петлі можуть бути зняті на палець рукавиці, коли ви в'яжете, або для підрізу рукава, коли ми знімаємо під рукавом петлі. Саме тому я пропоную вам ще ось таку шпильку для зняття петель. Ця шпилька зроблена з доброго матеріалу, вона має зручну форму, що дозволяє легко знімати петлі з вашого в'язального проекту. Вона особливо корисна для роботи з відкритими петлями. Шпилька для зняття петель – це не тільки корисний інструмент, але й чудовий аксесуар для вашої колекції в'язаних інструментів. Вона легко поміщається у вашу сумочку, завжди готова до використання та допоможе вам зробити ваші проекти ще кращими. В'язати кругові вироби, такі як шапка, як реглан рукав, то вам потрібні спеціальні спиці, кругові спиці на тросику. Кругові спиці на тросику дозволяють легко і зручно в'язати кругові вироби без необхідності зшивати деталі або використовувати шкарпеткові спиці. Тросик дозволяє легко переміщувати петлі по спицях, а гладкий поверхневий матеріал сприяє безперешкодженому ковзанню петель. Якщо ви в'яжете або шапку, або снуд, або е, що там, е, якийсь сведрик по колу, то бачите, як зручно, коли петлі знаходяться на таких спицях. Вони на тросику, дуже гарно сковзить петля по них, ніде нічого не цепляє, і кінчик в цих спицях дуже зручний. Якщо ви любите в'язати складні візерунки, такі як коси, арани, то вам потрібні додаткові спиці різних розмірів, які допоможуть вам створити прекрасні вироби. Тому пропоную вам ще ось такий набір додаткових спиць для в'язання кос та аранів. Набір складається з трьох спиць різних розмірів, що дозволить вам легко змінювати розмір петель та товщину нитки для досягнення бажаного ефекту. Кожна спиця зроблена з якісного матеріалу та має зручну форму, що дозволяє легко виконувати складні візерунки.
Додаткові спиці для в'язання кос та аранів – це не тільки корисний інструмент, але й чудовий аксесуар для вашої колекції в'язальних інструментів. Вони легко поміщаються у такий органайзер для в'язання, завжди готові до використання та допоможуть вам створити неперевершені вироби. Придбавши такий набір додаткових спиць для в'язання, ви розширите свої можливості в'язання складних візерунків. Якщо ви любите в'язати шкарпетки, то вам потрібні спиці, які будуть зручними та легкими у використанні. Тому в цьому наборі знаходяться спиці для в'язання шкарпеток. Вони зроблені з якісного матеріалу, що забезпечують їхню міцність та довговічність. Вони мають зручну форму та довжину двадцять сантиметрів, що дозволяє легко в'язати шкарпетки будь-якого розміру та складності. Крім того, спиці мають гладку поверхню, що дозволяє петлі легко ковзати по поверхні. Кінець допомагає забезпечити міцне сцеплення з ниткою. Спиці для в'язання шкарпеток – це не тільки корисний інструмент, але й чудовий аксесуар для вашої колекції в'язаних інструментів. Вміщаються в ваш органайзер і готові завжди до використання та допоможуть вам зробити ваші шкарпетки ще кращими. Якщо ви любите в'язати, то ви знаєте, що для завершення проекту потрібно зшивати всі частини разом. Ця голка зроблена з пластмаси та має зручну форму, яка дозволяє легко проколювати в'язане полотно. Вона особливо корисна для в'язаних проєктів, де потрібно зшити кілька частин разом, наприклад, для зшивання светра, кардигану або іграшки. Голка для зшивання – це не тільки корисний інструмент, але й чудовий аксесуар для вашої колекції в'язаних інструментів. Вона легко поміщається в цей органайзер, готова до використання та допоможе вам зробити ваші проекти ще кращими. Ось таких дві штучки. Одна довша, одна коротша. Кусачки для обрізання ниток. Це необхідний аксесуар для будь-якого в'язального проекту. Кусачки для обрізання ниток мають гостре лезо, яке дозволяє легко і швидко відрізати нитки. Вони також дуже зручні у використанні та мають зручну форму, що забезпечує комфортне тримання та контроль під час різання. Вони легко піддаються чищенню та дезінфекції, що робить їх гігієнічними для використання. Кусачки для обрізання ниток можуть бути використані для будь-якого типу ниток, незалежно від їх товщини та матеріалу. Вони ж також дуже зручні для використання з іншими видами рукоділля, такі як шиття та вишивка.
Сантиметрова стрічка в коробочці. Це необхідний аксесуар для будь-якої в'язальної роботи. Вона дозволяє легко та точно вимірювати розмір виробів та інших матеріалів. Сантиметрова стрічка в коробочці, ось такій з кришечкою, має гладку поверхню. Коробочка забезпечує зручне зберігання стрічки та захист її від пошкоджень. Стрічка має довжину сто п'ятдесят сантиметрів, що дозволяє вимірювати розміри навіть великих деталей. Вона також має двостороннє маркування. Сталевий гачок з ручкою та без ручки. Це надійні та зручні інструменти для в'язання. Вони виготовлені зі сталі, що забезпечує їх тривалу та надійну роботу. Гачки з ручкою мають зручну для тримання ручку, що дозволяє зменшити втомлення рук та запобігти болю при тривалому в'язанні. Ручка має зручну форму, яка підходить для різних розмірів рук та забезпечує максимальний контроль над гачком під час в'язання. Гачок без ручки також зручний та надійний. Він має гладку поверхню та гострий кінчик, що дозволяє легко пройти через петлі. Органайзер йде у подарунок для кожного, хто замовить цей набір аксесуарів. Такий органайзер йде у подарунок. В ньому буде знаходитися тринадцять необхідних аксесуарів для вашого в'язання і ще залишається трішки місця, якщо ви ще захочете щось сюди покласти зі свого інструменту, також є для цього вільне місце. Органайзер має ось такий замочок, молнію, вона дуже гарно розстібається і легенько застібається. Під відео я залишу ссылку, де можна зі мною зв'язатись на сайті.